Дорогі друзі, в житті складаються різні ситуації, коли все впирається у так звану прописку або реєстрацію місця проживання. Ви хочете отримати житлову субсидію, але людина, прописана у вашому житлі, давно не проживає з вами та враховується її дохід, і це перешкоджає отриманню субсидії. Буває багато і різних інших ситуацій. Наприклад, ви давно прописали людину, а вона тепер не хоче виписуватися, і ви боїтеся, що вона може претендувати на частку вашої квартири. Перед тим, як перейти до суті теми, поясню значення деяких термінів. Прописка – це офіційне прикріплення певної особи до конкретного місця проживання. У 2001 році Конституційний суд скасував прописку. У 2003 році було прийнято Закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, яким введено правило добровільної реєстрації за місцем проживання або перебування. Отже, станом на сьогодні такого поняття, як прописка, в законодавстві України не існує. Натомість існує реєстрація. Кожному з нас гарантовано право на вільний вибір місця проживання. Реєстрація дає ширші можливості. Раніше, коли існувала прописка, зареєструвати у своєму помешканні можна було лише близьких родичів. Тепер власник приміщення може зареєструвати будь-яку особу. Кожен громадянин України зобов'язаний зареєструвати своє місце проживання, а також повідомити відповідні органи про зміну свого місця проживання протягом 30 днів. Батьки зобов'язані зареєструвати місце проживання новонародженої дитини протягом 3 місяців з дня державної реєстрації її народження. За несвоєчасну реєстрацію передбачена адміністративна відповідальність, попередження або штраф. А тепер поговоримо про процедуру зняття з реєстраційного обліку. У 2022 році Кабінет міністрів прийняв постанову номер 265 про деякі питання декларування і реєстрації місця проживання та ведення реєстрів територіальних громад. Нею затвердили порядок декларування та реєстрації місця проживання чи перебування, який дає можливість виписати людину з квартири без її відома. До цього виписати людину з житла без інформування та згоди було неможливо. Зараз власник нерухомості може виписати з квартири чи будинку інших осіб без їхньої згоди та рішення суду. Але лише тих, які не вписані у документи про право власності. Щоб зняти людину з місця реєстрації без її згоди чи присутності, власник житла має написати заяву у ЦНАП територіальної громади, в якій розташоване помешкання. До заяви додати свій паспорт та ідентифікаційний код, а також документ про право власності на житло, з якого виписують мешканця. Це може бути безкоштовно або доведеться сплатити адміністративний збір 1,5% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Нині це становить 45 гривень 42 копійки. Зняття з реєстрації здійснюється в день звернення. Кого і коли виписати з житла неможливо? Власника чи співвласника без його згоди чи присутності. Одного із співвласників житла теж не можна виписати без його згоди. Зі свого житла не можна виписати неповнолітню дитину без згоди її матері чи батька. Зверніть увагу, власник житла не може одноособово виписати з житла власних дітей. Це можливо лише за умови дотримання певної процедури і вимог. Зняття з реєстрації місця проживання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб, стосовно яких встановлено опіку чи піклування, здійснюється за погодженням з органами опіки та піклування. Якщо заява про зняття із зареєстрованого місця проживання особи подається співвласником житла, то тоді необхідна згода інших співвласників житла, яка надається особисто або через представника. Не всі власники мають право виписати людину з житла. Таким правом наділений тільки власник, тільки той власник, який першочергово володів і продовжує володіти відповідним житлом. Тобто новий власник квартири, який отримав житло, наприклад, у спадок, не може зняти з реєстрації людину, яка вже була в ній зареєстрована до цього. Це пов'язано з тим, що дія цього закону не поширюється на виникнення, перехід та припинення права власності на житло та права користування житлом. Спадкоємець квартири, подавши відповідну заяву до ЦНАПу, до Центру надання адміністративних послуг, може отримати відмову, бо такі дії державний орган може здійснити лише за наявності судового рішення про втрату особою права користування житлом. Як захиститися, якщо вас виписують з квартири без вашої згоди? Захистити порушені права у випадку незгоди з втратою місця реєстрації можна у судовому порядку. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати чітку, конкретну і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!